Ми можемо вижити у відкритому космосі і посеред ворожої бази. Ми підкорюємо країни та інші виміри. Нас не зупинити і не здолати. І як би не відрізнялися наші смаки, ми завжди разом. Адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі, що спричинило скандальну заборону гри.
Піднявся настільки великий галас, що видавець гри в Росії сам без будь-якого тиску взяв і зняв гру з продажу.
Дізнайся приголомшливі подробиці у фокусі.
Орки не вбивати людей. Орки хотіти грати в футбол. Ми пропонуємо вам зіграти в американський футбол проти орків та гоблінів.
Не прогав ексклюзивне інтерв'ю з творцями Blood Bowl 2. Коли ти нарешті зможеш пограти у Відьмака 3?
Ми відкладали вихід Відьмака, щоб втілити у грі всі наші задуми.
Що цього разу наобіцяють творці найочікуванішого фентезі року? Але спершу гаряча новина. За кілька десятиліть ігрова індустрія створила купи революційних гаджетів. Wiimote та Kinect, найкращі з них, вийшли тільки для приставок. Та нарешті і комп'ютери можуть похизуватися, адже для них готують омріяну віртуальну реальність. Потрапити в неї можна за допомогою Oculus Rift. Хитрий пристрій вразив усю ігрову спільноту. Навіть культовий розробник Джон Кармак забув про все та зайнявся розробкою гаджету. Версія для споживача ще не вийшла, тому в Oculus Rift можна пограти загалом тільки у демонстраційні ігри. Тож, як на людину вплине тривале перебування у віртуальній реальності, невідомо. Саме це і вирішив з'ясувати молодий англійський митець Марк Фарід.
Я маю намір провести 28 днів у віртуальній реальності. За цей час я жодного разу не буду знімати Oculus Rift і не буду навіть виходити з хати. Тільки постійно дивитимусь заздалегідь записане життя іншої людини.
А щоб не впасти з ліжка чи не вдаритись об шухлядку під час експерименту, за Марком стежитимуть помічники. Власне, на оплату їх праці Фарід і збирає гроші на кікстартері.
Я маю намір зібрати 150 тисяч фунтів стерлінгів. Ці гроші мені потрібні для зйомок фільму про мій експеримент, а також на оплату послуг психолога, доглядальниць, операторів та інших робітників.
Марк Фарід стане піонером дослідження впливу віртуальної реальності на свідомість людини. Побажаємо йому успіхів та не розгубити усі клепки. А от як вплинуть на тебе ігри, які вже вийшли, дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».